Ворог ні в якому сенсі не хоче бити точково по якихось важливих об'єктів. Головна мета ворога – коврове бомбардування за рахунок наявного озброєння для того, щоб психологічно тиснути на Україну. І казати, що це якісь удари возмездия за павутину чи за якісь інші наші дії з нашого боку. Давайте пригадаємо, що в минулому році заява диктатора Путіна була спрямована на те, що ми збільшуємо виробництво безпілотників. Як наслідок, бачили з вересня місяця суттєве збільшення кількості безпілотників, які вони виробляють і безпосередньо застосовують по території України. Тому, звісно, що треба готуватися до того, який зараз більшість розвідданих є стосовно того, що там до п'ятисот дронів на добу, можливо, до тисячі. Тобто треба зрозуміти, що ворог в будь-якому випадку буде зараз намагатися максимально збільшити кількість засобів ураження.